Наша Олівка ось так тільки що їла. Їла вологий корм, я її замовила, бо сухі я їй ще поки не даю, бо, знаєте, в неї горлишко болить і зубчики болять, їй важко його їсти. Ну, Олівка, не кажи, що тобі мало. <laughs> Три рази давала. Подивіться на її ротик. Подивіться взагалі на її стан. Я трошки здивована, адже стільки вже її лікую, і ось лише сьогодні, ну вчора ввечері я побачила, що їй набагато ліпше. Ось дивіться, вона не брудна, в неї не течуть слюні, як завжди, ротик весь брудний. Дивіться. Моя ти красунька, ти хороша дівчинка. І видно, що вона така веселіша, вона хоче гратися, їй все цікаво, знаєте, їй легше. Нічого не розумію, чому раніше не колоти цей антибіотик Синулокс. Синулокс – це звичайний антибіотик, який використовується для тварин. І хоча мені сказав ветеринар, що він не допоможе їй з таким діагнозом, ну там точно і нема діагнозу, щоб так вам сказати, бо гінгівіт лише запалення, та, чи стоматит вони говорять на то. Але нічого, крім цього, якби якогось такого, знаєте, особливого, але я бачу, що їй допомагає. Допомагає, да? Скажи, у нас там є один лікар приписав нам два препарати, дав нам з собою, відважив в шприци. Інший написав 4 препарати. І я буду дивитися, бо, звісно, мазь для ясен потрібна. Я її замовила на Петхаус, бо неможливо в ветаптеці купити. Дента. Я забула, чесно кажучи, буде цікаво, я вам обов'язково напишу точну назву. 300 гривень вона коштує. То вона прийде лише завтра. Плюс один імуностимулятор, теж я буду його колоти, але буду колоти вже післязавтра, бо на 2 дні протизапальне, щоб, ну, знаєте, не мішати. Імуностимулятор не завадить, і так само синулокс. Тобто з двох призначень спочатку одне я виконаю, а потім продовжу інше. Ну, нічого такого, якби те, що не можна, немає, да, щоб воно перегукувалось, все нормально. І є таблеточки, це якщо синулокс не допомагає, то треба підсилити таблетками. Ну, я бачу з другого разу, що синулокс допомагає. Подивіться на її ротик. Да, Олівка, їй все цікаво, знаєте, вона щось ходить, треться, вона любить ласку, така прижалась там була до <laughs> ветеринарній клініці, до лаборанта чи дівчинка, хто там допомагає. <laughs> Так до неї прижалася, як до рідної. Певно, вона її обробляла чи що на стаціонарі, коли то. <laughs> Да? От подивіться. Я в шоці. Я трохи в шоці. Олівочко, ти себе краще почуваєш, да, моя маленька? Це буде добре. Ну, знаєте, я радію, що все буде добре. Бо, чесно, я вчора, коли ми їхали, ми екстрено їхали, Бо бачу, лікування закінчилось, а їй не ліпше. Лікування закінчилось, а вона себе погано почуває, слюни течуть, знаєте, не знаю, що робити. А зараз скажи, нормально? Нормально. Не буду відкривати, бо вона хоче вийти одразу, знаєте, гарненько так не сидить. Ну, погодувала її вже ось вечірня в неї вечеря вже була. І ось цю обіз'яну погодувала, подивіться. <laughs> Це Марго. Маргуні. Ця любить поїсти просто жесть. Вона була голодна, через то на той кульочок вона і повелась. І теж дуже любить увагу. Подивіться на цю королевішну. Я дивлюсь, цій королевішні немає передніх зубчиків такі, знаєте, оці самі-самі передні. Треба посчитати, скільки вони виростають, бо я бачу, що вона ще котеня, та ну таке вже 7-місячне, можливо, кошенятко. Тобто те, що вже треба стерилізувати, і вона ось в понеділок їде на стерилізацію, вірніше, ветеринар приїздить, будемо ловити Леона і зразу віддаємо Маргошку на стерилку. Да, Маргошка? Вона вже має першу вакцинку, завтра ще обробочка буде від глистів повторна. І Маргошка поїде стерилізуватися, щоб вже була вона. Все зроблено, в неї готово якраз там. На неї ще є кошти з попереднього збору на тих котиків. І скаже, буде все добре, да. Ось така у нас красопета, взагалі пухнаста. Один ковтунчик. Я думаю, що згодом я її ось, коли завтра зроблю, вичешу. Думала її мити, але, знаєте, потреби нема, вона підсохла, я її трохи розчесала. Подивіться, яка красунька, да? <laughs> Це що взагалі? Ти красопета? Красопета. До речі, схоже, ще кицю викинула, ну як схожу, британку короткошерстну. Завтра поїду її сфотографую, може все-таки це чиясь. Ну, а там будемо далі думати. Подивлюсь, який в неї вік. Якщо кошеня, то, можливо, є шанси, що її прилаштуємо. Водичку любить пити, бо сухий корм, може, вона в житті не їла. Це Royal Canin у нас ще є, то вона його їсть. Оця собі сидить, слухає уважненько. Да, Лівушка? Да, будемо лікуватися так і далі. І все в нас буде добре. Скажи, все буде добре. Ось ти горщик вони тут ходять. Ну, просто все насвинячили, звісно, ну, без цього ніяк. Лише вчора все чистеньке постелила, але це ж котики. Да, це щось грязненьке. Так дивиться на цю тарілку, як будто хоче добавки. Ну, <laughs> я насиплю і, може, сухого дам для стерильних, у мене є 4 лапи. Да? Ну, хай пробує, бо не завжди ж на вологому, знаєте, кормі. Тобто треба і такі їсти, да? Ну, але я бачу, що є поліпшення, і я дуже радію. Нам все рівно прийдеться їхати десь через 2 тижні знову в Житомир, знову на перевірку. І певно, ми здамо той дорогущий аналіз за 2000. Те, що робиться в Києві, там цілий комплекс і кальцивіроз, і імунодефіцит. Те, що по крові, знаєте, аналіз такий ПЛР, так, правильно. Ну, побачимо.
То нам потрібно кошти. Дякую, що там я бачила, що деякі поскидували, задонатили, то суто на її картці буде, я нікуди їх більше не беру, лише для Олівки, для її повторного прийому. Скажіть, ну хіба не гарна кицюнька? Ну, 4 роки, скажи, приблизно, ну така красапета, ну хіба не достойна бути в сім'ї? Скажи, да, дуже хочу. І надіємося, все буде добре. Я вже наїлась і відпочиваю. Вона така, знаєте, пухкенька, пузо виросло, таке, да, Маргошик. Отак вона тут спить у нас. Все, дівчата, прощайтеся. Звіт зробили, всім все розказали. Да? Все у нас буде добре, да, Марго? І всі хочуть ласкаві. Дві дівчинки, дві ласкаві. Пока-пока.